Чи може штучний інтелект замінити державну службу, функції державної служби або там допомогти? От як ви бачите бачення цього напрямку розвитку, тому що ми там живемо в Україні, в нас є а, дуже непогані темпи нарощування цифровізації там державного сектору, тому питання, а штучний інтелект, як ви бачите, може бути використаний, чи є ризики?
Я тут би виділив два моменти. Перше – це візіонерський компонент. Друге – це адміністративний. Величезна кількість задач в державі є суто адміністративними, бюрократичними, і вони основані на тому, що треба ефективно реалізувати певне прописане правило. От тут, я вважаю, штучний інтелект може замінити величезну кількість бюрократів і зробити тільки краще для суспільства, зробити прозорі правила е, виконання процесів. То, того, що у нас е, величезна кількість, ну, по-перше, саме законодавство потрібно оптимізувати, е, і там не початий край роботи. Е, тобто можна його спростити, напевно, разів сто. Е, і тільки зробити краще для економіки і для самої держави.